Доброго дня, сто десяту коронку де можна купити? Пише мені Гріша. Ще чотирнадцятого листопада. Ну не відповів я. Ну, ну, ну. Ну багато дуже тих повідомлень прилітає, ну не побачив. Пише мені сьогодні вночі. Дякую. Я йому пишу: Гріша, ти мені от скажи, де ти шукав сто десяту коронку, що ти от не міг її знайти? От реально мені цікаво, де, де ти шукав і ти не міг знайти. У нас у Львові тільки сто двадцяті. Я думав, ви як профі підскажете, в якому інтернет-магазинчику купити. От дивіться, от Гріша. І це таких вісімдесят відсотків нашого люду, лінивих. От я заходжу в інтернет, пишу сто десята коронка по керамограніту. Пошук. Що нам випиває? Купа варіантів. Від ціни до якості, от Victory Tools, самоходові, там скільки, шістсот-сімсот гривень, сто десята короночка. Все, люди, ну, ну ви просто ліниві.